Привітки, привітки усім! Зроблю сьогодні вам невеличкий огляд браслетів, а то щось давно вже не робила оглядів. От, покажу деякі, можливо, хтось для себе як новинки якісь побачить. І от почнемо. Це у нас такий класний аквамарин. Дивіться, який класний, чудовий. Так от на руку його вам прикладу. Дуже гарний. Такий ніжний, ніжний. Можна з підвісочкою, можна без. І якщо щось комусь сподобалося, пишіть мені в описі ютуб каналу є мій інстаграм, там я швидше всього відповідаю. І, або можу дати Viber в коментах. Якщо треба Viber, пишіть. Оце у нас сапфір. Такий більш світлий, більш темний сапфір. Такий гарний, теж дуже гарний. І отакий сертифікований сапфір. Бо ті були не сертифіковані, а оцей такий гарний, дуже, дивіться, які переливи чудові. Це у нас сертифікований сапфір. чотири міліметри. От, дуже гарні бусинки. Так, це у нас е, цитрин. Дивіться, теж який гарний. І отут бусинки, е, бусинки, цей е, кварц волосатик. Теж цікаві такі бусинки. Тут ще гематит золотистий і бусинки цитрина чотири міліметри. Ось така ніжнятина, дуже ніжний браслетик. Кварц волосатик. Там всередині он видно навіть такі, як волосочки. Так, потім що у нас? Содаліт. Такий содаліт. Камінь теж цікавий. Ну, у кожного каменя є свої дуже цікаві властивості. Оце у нас чорний онікс. Теж чорний онікс. Можливо, я вам зараз на підставочці краще буду показувати. От такий чорний онікс дуже гарний. Ну, він просто як чорненький такий, да? Ніжний, чотири міліметри, але діє як захист. От, як захисний. Так, такий ще є рожевий кварц. Такі от бусинки. Теж дуже ніжні. По цінам, якщо щось зацікавить, робіть скрін, наприклад, відео, скрін фотографію, да? Якщо якийсь браслетик або прикраса вам сподобалася, і пишіть мені в інстаграм краще. Інстаграм є в описі ютуб каналу. Також там переходьте на TikTok, підписуйтесь, хто не підписався. Там теж періодично стріми по прикрасам проходять. І якісь відео з новиночками. Так, це у нас був гранат. Це у нас, дивіться, такий місячний камінь. Ніжний, ніжний місячний камінець. чотири міліметри.
Теж дуже гарний. Є ніч Каїру. От ніч Каїру теж цікавий авантюрин. Хоч він і не справжній, це у нас блиск не справжній камінь, якби, да, не цільний, а беруть крошку камінців, авантюрина, тонують, додають отакі, от, дивіться, блискітки чудові, і дуже, теж дуже гарно виходить. Як прикраса, дуже часто авантюрин, ой, це ніч Каїра, от у мене каблучка є теж, використовують у прикрасах. Так, також є отакий малахіт, ніжний, ніжний. Така от краса. У вигляді таких, якби, малесеньких кубиків. Тут вони три, три міліметри. Потім, що у нас є? Такий цікавий браслетик у вигляді як сім чакр. От, коли я починаю відео знімати, отаке, бачите, щось. Чи стрижуть траву, чи кудись їдуть, якісь мотори включаються. Отака от у нас штука. Бачите, які перешкоди. Не знаю, може, надіюсь, що це хтось хоче кудись їхати. Не знаю, чути вам чи ні. Отакий ще гарний, дивіться, гранат прозорий, дуже гарний. чотири міліметри. Такий дуже цікавий прозорий гранат. Потім це у нас перламутр і е, такий гарний Crazy Agate. Дуже ніжний теж браслетик. Тут ще оці хвостики залишаються. Я всі браслетики ще регулюю на розмір, тому я залишаю собі якби за, за... Ну, це от гарний піріт, дивіться, який класний. Піріт взагалі чудовий. Прикольно переливається. І такий, буває більш темний піріт, а це отакий, дивіться, який ексклюзивний, такий прям дуже гарний. Так, тигрове око теж цікавий браслетик. Це я вам сьогодні тільки мініатюрні, мабуть, що вспію, покажу. Це от флюорит, дуже ніжний камінь, який допомагає проявляти творчість, творчі таланти. Є червона ниточка, до речі, кому треба. Теж червону ниточку носять на лівій руці. От ліва рука у нас як приймач енергії різної. І от, щоб фільтрувати негативну енергію, одягають на ліву руку червону ниточку. От, і вона як захист діє. Такий ще чудовий лабрадор теж, дивіться, чотири міліметри бусинки. Ні, тут, мабуть, навіть чотири з половиною. Ну, такий гарний теж переливи дуже цікаві, гранені бусинки, але ірізація теж у кожній бусинці. Така от синя, характерна лабрадору. Ірізація, дивіться, яка дуже класна.
Чудово. Переливаються бусинки, взагалі бомбічно. Так, також це у нас малахіт. Малахіт, дивіться, який чудовий. Малахіт чотири міліметри бусинки. Потім є перламутр. Такий от перламутр, ніжний-ніжний. Можу ще додати якусь квіточку малесеньку, от, наприклад, щоб була така металева, да, вставочка. Вона ще буває краще прикрашає прикраси, такі різні металеві вставочки. Отакий є гранат М'янма. Теж чотири міліметри. От, потім є шпінель, така цікава, ніжненька, дуже, дивіться, які гарні дуже переливи. Шпінель чорна. Це вони, це я вам показую зараз браслетики на резиночці, бо в мене ще є і на такому ювелірному тросику. Це у нас гематит. Гематит золотистий. Потім лазурит галтовка. Такий насичений камінь лазурит. Теж дуже гарний. Потім є такі от нічкаїра темно-темно-зеленого кольору. Дивіться, який дуже гарний. Це у мене синій, да, колір, може вам видно чи ні, я от не знаю, як передасть камера. А це темно-зелений, такий смарагдовий, темний, ну дуже гарний. Тут він трошки темнуватий, вам на відео, можливо, показується. Ще ближче вам спробую його приблизити. Так, потім є ще такий захисний золотистий обсидіан. Тут от золотистий обсидіан, шамбала застібка і от такий тут чорний агат. Теж захисний браслетик. Також є дуже гарний, дивіться, який у вигляді таких от сердечок гематитових. Тут шамбала застібка теж. І от така от краса. На руку буде дуже прикольно так виглядати. Шамбала, комфортна застібка. І отакий у вигляді сердечок. Гематитовий браслетик. Потім є, дивіться, яшма мукаїт. Такі різнокольорові відтіночки дуже гарні. Такі жіночі яшма, це взагалі жіночий камінь. Потім є раухтопаз або димчатий кварц. Теж дуже ніжний. Це всі в основному тут чотири міліметри. Також є галтовочка, отака гранат. Галтовка гранат. Потім, що вам ще показати? Такі от цікаві у вигляді монеток гематит. Гематит у вигляді монеточок. Потім є амазоніт галтовочка. Такий ніжний-ніжний амазоніт, камінь впевненості, допомагає бути впевненим при різних, особливо публічних, наприклад, виступах, наприклад, хто боїться. Так, це у нас аквамарин. Такої можна, підвісочки я можу змінювати різні. Такий аквамарин.
Потім є також фуксія, фуксія кварц. Такий ніжний, ніжний рожевого кольору. Потім є галтовочка, галтовка сім чакр. Відразу камінці сім чакр, тут різних кольорів, да? сім різних кольорів по колу. І також такого плану є аметист. Дивіться, такої, такі грані цікаві. Потім є, це у нас називається шаошанський камінь. Така от теж цікавий, ніжний, ніжний, такий блакитного кольору. Дуже гарний. Також є аметист, такий галтовочка. Така ніжна, ніжна галтовочка аметисту на е, такому замочку. Потім, що вам ще таке цікаве показати, є галтовочка сонячний камінь. Така от галтовка сонячний камінь, натуральний сонячний камінець. Тут навіть є переливи, дивіться, який блиск натуральних камінців у вигляді галтовочок, такий ніжний-ніжний. Потім, що вам ще показати, такий є рубін, теж ніжний. Це такий цікавий рубін. Потім також є аметист такого плану. Дивіться, аметист. От, теж можете також в рекомендованих подивитися, у мене є декілька каналів, підписатися і на інші канали мої, хто ще не підписаний. От в рекомендованих заходите, там папочка рекомендовані, дивитесь і підписуєтесь. Там про Житомир, кулінарія, от, Акваріум World. В общем, декілька у мене є каналів. І можете підписуватись, там я і про Житомир розповідаю, і гуляю іноді в деяких місцях Житомира. Кому буде цікаво, теж можете підписатися. Так, і отакий цікавий гематит. Гематит, дивіться, який цікавий в вигляді кубіка. Теж дуже гарний, цікавий. Він і тиск, на тиск впливає, якби регулює, да? І такий також аметист є. Такого плану аметист. І є також, дивіться, який ніжний браслетик, теж аметист. Це отакий в вигляді такого метелика. Ніжненький такий браслетик. Метелик аметист. У мене ще є така каблучка, ще її не забрали. От можна як набір собі зробити браслетик і каблучку. А усім дякую, хто був зі мною, хто робить коменти, ділиться відео. От, усім до зустрічі. Підписуйтесь на мої соцмережі в описі ютуб каналу.
І на інші е, канали мої в рекомендованих. Усім до зустрічі. От тут зараз піду робити стрім в Тіктоці і показувати ще там більше, більше буде різних прикрас цікавих. От і каблучки такі різні, і браслетики от, з натуральних камінців. Усім чудового дня! Пока, до зустрічі!